Доброго всім дня. Чому саме погляд зі сторони? Ну, перше, тому що я ж ніяк не залучений до багатьох подій. Я, так би сказати, як то сказати, моя хата з краю. Так? Але не зовсім так, щоб вона була з краю, а погляд зі сторони, тому що я. Хоча поза бути не може, все рівно виходить в. Отак, які там сказав би, що я займаю нейтральну позицію, але я не канадійське радіо CBC. Хоча воно теж наче вже останнім часом почало говорити щось, вже можна сказати, також і трошки ліпше. От. Але події, які зараз кругом Путіна такі от проходять, вони не зовсім грають йому на руки. Так карти складаються, що все схлопується. Оце коли на понти полізеш. От, тому що гроші пішли з неба за продаж енергоносіїв. О, і все пішло по кишенях. І 25 років сидіти при владі. Воно ж це все вже з реальністю відірвано. Вже ж ти не відчуваєш, де що і коли. Ти не відчуваєш, ти думаєш, ти весь час правий. І всі тебе будуть слухатися в світі так само, як слухаються росіянці. Але ж воно не так. І воно ж все рівно приходить, як каже, писав Висоцький, сколь веревочки не виться, а совьется ти в петлю, так? Дивлюся, я тут сижу в автомобілі. Значить, я правильно сів чи неправильно, бо я маю тут зустріти пару дітей. Ну, не важно, значить, не важно. Бізнес є бізнесом. І Сірія випадає, випилюється з путіновської орбіти. Раніше всі ці біженці сиділи в Совєтському Союзі, всі ці, які режими їхні терпіли крах, вони всі бігли в Москву. І зараз нічого не помінялося. Янукович де? В Московії. От. Башар, якщо спасеться, теж буде десь там. От, такі речі. Потім дуже незрозуміло, що в Грузії, так теж в Грузії. Так, Грузія це, ви знаєте, я про Грузію, гамарджоба в них кажуть, я одно слово навіть знаю. Я пам'ятаю, колись гуляв по Сухумі, а до мене почав говорити на грузинській. Грузинською почав говорити один чоловік. Саркавелі, чи що Грузія грузинською, називають свою країну Саркавелі.
А до Сухумі, до Абхазії там Мігрелія ближче була всього, там було багато мігрелів саме. Мігрелом це був хто? Берія був мігрелом точно. Так, і він почав до мене грузинською говорити, а я кажу, що я говорю, <laughs> nicht verstehen. А він каже: "Ну що стидно тобі, значить, ти грузин, каже, і грузинською не говориш". Ну, це все закінчилось добре, я сказав йому, що я з України. Мені здається, це був рік десь, може, 88-й, 1988, звичайно. І я, значить, ми закінчили з ним десь в якомусь кафе, там випили трошки з ним вина з кавою. О, там кави. Ще мені в Сухумі в зимовий період це запах мандаринів і кави. Він мені почав розказувати про те, що московіти багато у нас забрали, каже, і це, говорить, то все було наше, і це все було наше, вони нас все забрали. І саме такий був підняття такого локального націоналізму кругом, не тільки в Україні, і там також. Я слухав його, гарний хлопець. Такий був, старший за мене у два рази. І таким чином, це зовсім не похоже на те, що ми ж не знаємо нічого. При Сталіні всі, значить, пародірували грузинський акцент, всі ці executive, сталінські ці керівники, вони старались розмовляти з таким самим акцентом, як товариш Сталін, вы большой учёный. Що ми ще знаємо про Грузію, так? Що, а помнишь, Зень, в 70-м у тебя был грузин? Так тот вообще хлебал бензин. Припомни, Зень. Це не гарно, бачите, це таким чином вони. Але ви знаєте, що скільки я не зустрічав їх, коли жив в Україні, я зустрічав тут одного, також він сказав, що він в Україні був також, і в нього дружина з Миколаєва українка, він десь її зустрів, приїхав в Україну і жив тут, так, в Канаду переїхав. То це все люди були переважно, що в Росії я колись зустрів, переважно люди були дуже доброї натури і дуже добрі, гарні, чесні люди, що я їх зустрічав. І дай Боже їм допомогу вирватися з цієї Московії, яка тягне їх назад. От. Дії на фронтах. От. Ми не можемо судити. Ми маємо знати, що багато дезінформації є. Те, що ми бачимо щось негативне, воно може бути зовсім не негативне. Це може бути просто московська, російська дізуха, яку вони дезінформують наше населення що до сих пор. Через всі наявні канали, через всі ці тіктоки, екси і так далі. Але ви бачите, ще є багато таких гарних новин, як Індія зовсім відказалася від закупок російської зброї.
І не тільки вони разом мали проекти у них по розробці якогось там винищувача, ще по чомусь. Вони всі були cancel, всі були відмінені. І все. Всі зрозуміли, що це таке російська зброя. Ви бачите, коли я був молодий, маленький, ходив в школу, також був там арабський конфлікт, воювали так само в Сирії проти Ізраїля, там ще воювали один проти одного. То, звичайно, всім цим бандитам це Совєтський Союз зброю давав. Безплатно або дуже низьку ціну. То вони всі ці бивші воєнні совєтні, я потім їх зустрічав, вони казали, що наш автомат Калашникова самий ліпший, наші танки самі ліпші. А їх так вони, а такі поразки були, таке все воно, і ПВО, ці Ізраїль молотив, вони напхали були скільки того ПВО. Одним рейдом все це як ППО, протиповітряну оборону, що в 70-х роках в Сирії, яка взагалі мала не досягатися ніякими літаками, вона вся була знищена. І танки взривалися, вони казали, що ми простіші варіанти їм даємо, що наші танки самі лучші танки в світі. Це їм вони користуватися не вміють, і вони, значить, труси і так далі. От нам ми вміємо, наша зброя сама ліпша. Бачите, все, не зачіпали би нас, Україну, українців, ще би продавали цю зброю в якісь такі країни. А це вже все клямка. Цю металолом ніхто не купить уже. А можна було подумати, що вона... Ви розумієте, коли сидять багато кегебістів, вони не інженера, вони не проєктори, вони сидять на теплих місцях довго і їм починають ілюзії різні казатися. Вони ж не знають, ця інформація має поступати, але вони починають те саме в пропаганду вірити, які вони другим розказують. Дивіться взагалі, що проходило. Всі ці запуски тих ракет навіть совєтських, хто ж там знав, куди вона долетіла, на яка точна вона, де вона впала. От вона пролетіла там десь з Кольського полуострова на Камчатку. І так в заданому курсу вона йшла і прямо в заданому квадраті приземлилась. Хто це знав? Хто це провіряв? <clears throat> Це все докладувало наверх в ЦК КПСС, вони приймали на озброєння. Я більше чим впевнений, всі ці ракети, всі ці стратегічні ракети, вони й близько не з такими характеристиками, які вони були заявлені ще тоді, коли вони в 70-х роках, коли ця зброя масово розроблялася. Ми бачимо, значить, що 20-річна, 30-річна зброя західна, вона ефективніша, вона ліпша, ніж модерна сучасна російська.
Бачите, навіть новий Калашников автомат, який я пам'ятаю, всі отакий, куди в них М16, а у нас такий, в них у нас Калашников, це взагалі, <laughs> навіть оці показують 12-й, яке 12-й, то кажуть, нормально стріляє, ну, каже, він вчитися треба, каже, на ньому, як це. Він, каже, нелегкий в користуванні. І він, каже, бере і ржавіє дуже. От я ж дивився, значить, на Ютубі, що один порівнював CR-15, це американський авто, ружьо таке теж, я йому не знаю, скільки років, давно вже. Років зо 3, може, за 40 вже. Так він каже, в ньому немає корозії. В нього покриття таке, корозії немає. І береш, стріляєш з нього, і він стріляє, кучність, все так далі. А в Калашникова нові ящик відкриваєш, каже, і кожен ставиш на... Вони один в одну сторону стріляє, другий в другу сторону стріляє. Ржавіють, кожен день потрібно чистити. От, але ж, і це так само все, з літаками. От літаки, каже, індуси купляли на ці сушки їхні, які там 35 чи що. І купили французький «Міраж», чи «Рафаель». «Міраж», здається, французький. О, і в цього сушки п'ять видів масла. І він полетів, сідає, і всі кругом в маслі плями кругом, кругом нього ці плями маслі, і все. Міража ніякого масла нема, ні звідки не тече. Розумієте, такі самі характеристики. І двигун робить в 5 разів довше. А міняти його, той двигун міняється за, я не знаю, за 15 хвилин витягується при F-16, наприклад. В Росії треба 2 дня його витягувати і ставити назад. Такі інженерні, совєтські інженерні, самі лучші інженерні в світі. <clears throat> Так що <clears throat> ця зброя, вона ж не була десь якась конкуренція на її виробництво. Вони собі розкази розказували, що вони <clears throat> самі лучші в них автомобілі, самі лучші в них Урали, самі лучші в них Катюші, блядь, що там в них громи, ракети. І це все було для такого внутрішнього користувача, який сидів з водярою стаканом і дивився програму «Время» з Кремля, от, яку йому показували. Ви розумієте, зараз воно не... <clears throat> Ну, що саме цікаво, це саме ми бачимо і весь час було. Ми Якщо взяти Другу світову війну, також початок, коли конфлікт, <clears throat> коли Німеччина перейшла кордони Совєтського Союзу, гітлерівські війська, то у Сталіна ж також було саме більше танків, і саме більше літаків, і саме більше тракторів, які мали тягнути зброю, гармати і так далі. Де вони всі перетворилися? Вони всі просто навіть з тим мізерним кількістю тягачів, автомобілів, що мали германська армія, і то ті були трофейні, як то французькі або чешські. Вони із набагато нижчими характеристиками, ніж ті, які совєтські заявлені були. Всі були розгромлені, розбиті, ці всі танки були попалили під Броварами. О, красноармійці почали масово в плен здаватися, все. Ви не дивуйтеся, такі самі були моменти і в Першу світову війну. Вони мали в Берліні парад робити в 14-му році вже там. 1,5 мільйона армія московітів вторглася тоді в кордони Німеччини. Всі вони всіх кончили там в Мазурських болотах. Там Польща зараз це здається вже, що розсіяли, розтікли, і теж зовсім малими силами. А потім теж вони казали, що у них нема ні кулеметів, не вміють випускати, що вони зовсім не готові до сучасної війни, у них автомобілів нема, у них так само, як зараз багато чого, ви розумієте. То саме було при наполеоновських війнах, при Кримській війні. Ну.
Якщо ми подивимося уважно на прапори, такі гарні, от прочитаємо давайте, що там написано на цьому прапорі, так? Що там про Трюдо написано, так? От люди прямо так, от бачите, що там написано про Трюдо. Канадійський прапор. Це люди в нас так люблять зараз. Ліберала Трюдо, який прем'єр-міністром. Це проста хата, так? Це просто, бачите, як гарно написано, так? О, і це ми тут в Канаді кажуть, що в нас тут щось немає, що ми чогось боїмося, що ми налякані тут. Це чиста правда. Ми тут нічого не боїмося. Люди тут нічого не бояться. Тут люди нормально себе почувають. Хоробрі і вішають прапори такі, як їм подобається. От, щоб це всі знали, хто каже, що в Канаді тут, в Канаді все нормально і гарно.
Вибори в Румунії президента відмінили. Тому що цей, значить, кандидат, який там хотів Україні зупинити допомогу, і дуже він там за дружбу з Рашкою, набрав, скільки там,
6%, так? Але ж проблема в тому, що до того ніхто його не знав. У нього таки 2% була популярність. Звідки 26 взялося? Вони почали шукати, значить, що знайшли interference, сильніший вплив Росії на фальсифікацію цих даних і так далі. Тому буде переголосування. Розумієте, настільки це ясно все. Вони навіть в Румунію свої лапи. Ну, в Словакії цей Фіцо, напевно, таким чином також прийшов. Так, ну але діло не в тому. Це для нас добре. Що ще хотів сказати? Та так дискусія, бо Ілон Маск сказав, на 2 трильйони доларів він зекономив бюджет своїми цими, назвав це Department Dogs Officially. Ну, так само, як його currency називаються ці криптовалюта його. Something, я dogs, whatever. <laughs> І це, то всі сміються, тут мають що чути, не знають, звідки він візьме цих 2 трильйона, так як він соціальні виплати обіцяв Трамп не зупиняти, не зменшувати, не скорочувати, так як їх нема куди скорочувати. Він це обіцяв, і він на це не піде, бо боїться своєї популярності. Це ж популіст також. Далі воєнні витрати вже не буде скорочувати, він завжди підтримував наших армію, наших воєнних і наших, і тим більше в такі часи, на кому він там буде скорочувати <laughs> 2 трильйона. То всі, я тут вже переслухав і перечитав масу, всі, всі рахують, і ну ніяк не виходить, де би цих 2 трильйона зекономити. Ну, але кажуть, що він гарний менеджер, Ілон Маск, може, він щось придумає. Так якщо ще дивилися ви ці Thanksgiving в Америці, Трамп, значить, своїм сином і жінкою, і Ілон сидить там теж між ними. І, по-моєму, там, здається, тако збоку його мама. Все, то це таке. О, красава, красава. Каже, приходять, а він з Трампа виходить з хати, значить. Ну, там велика хата. Каже, ти родной, ти що там вже спиш у них разом між Мелані і Трампом, чи що, каже. Так, подружився з Трампом, да, так цікаво. Каже, що ми зараз все буде хорошо, у нас світле майбутнє, і ми полетимо на Марс, бо Трамп переміг. Будемо бачити. Кажуть, пожертвував на вибори Трампа більше, аніж хто-небудь за всю історію виборів президента. Ну, так.